Широке поширення культури та освіти людства для справедливості та свободи і миру є необхідними для гідності людини і становлять священний обов'язок, який усі нації повинні виконувати в дусі взаємодопомоги та турботи. Конституція ЮНЕСКО. Хто думає про науку, той любить її, а хто її любить, той ніколи не перестає вчитись. Всесвітньо відомий філософ, громадський діяч Григорій Сковорода. Харків – місто-мільйонник, місто героїв, місто освіти, культури та видатних людей.
Вже третій рік поспіль Харків щоденно знаходиться під обстрілами загарбницької російської армії, що намагається знищити місто та вбити мирних мешканців. А разом із цим викорінити ідею про українське самостійництво, що народилось саме тут, в середовищі Харківської студентської громади, і з ідеями про незалежну Україну народилось і національне гасло «Слава Україні!».
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Слава Україні!
У серці України міцно б'є дух свободи і стійкості. Григорій Сковорода.
Харків вже давно б'є всі рекорди за кількістю бомбардувань та оголошених повітряних тривог. Більше 16 годин на добу може лунати тут сигнал про небезпеку. Обстріли не вщухають. Тому я, як і сотні харків'ян, прямую до найнадійнішого укриття в місті – метро.
Для багатьох мешканців метро стало не лише домівкою на певний період, але й центром культури та освіти. Адже саме в підземці виникло унікальне явище – метрошкола і метросадок. А це клас для учнів того самого Харківського ліцею 47, що був повністю зруйнований ракетним ударом. Дитинство та навчання юних харків'ян проходять під землею.
Лише вдумайтесь в ці цифри. Близько тисячі понівечених освітніх закладів, з яких більше 100 шкіл та садочків, не підлягають відновленню. Стільки ж зазнали пошкоджень і центри культури та спортивні заклади. Найбільшу кількість зруйнованих пам'яток культури було зафіксовано саме на Харківщині. Це моя альма-матер – педагогічний університет імені Григорія Сковороди. Та мені, як тисячам студентів, не пощастило ходити сходами, якими ступали видатні науківці. Не довелося відчути шорхіт сторінок в бібліотеці та потримати заповітний рукопис Григорія Савича. Своїх педагогів я бачу лише через екран гаджету. Десятки університетів, науково-дослідницьких центрів просто зруйновано.
Цілі корпуси найвідомішого Каразінського університету, що готував спеціалістів для багатьох країн світу, перетворилися на руїни. Окупанти знищили найкращі виші Харківщини. Серед них найвідоміші – Національний юридичний університет імені Ярослава Мудрого, Харківський національний університет міського господарства імені Бекетова, Національний аерокосмічний університет імені Жуковського ХАІ, Державний біотехнологічний університет, Національний технічний університет, Харківський політехнічний інститут. У Національному університеті мистецтв імені Котляревського, відомому як Харківська консерваторія, постраждали майже всі музичні інструменти. Не краще виглядають бібліотеки, галереї та музеї.
Здається, неможливо вбити двічі. Та цинічній російській агресії це вдається. Обстріляно будівлю «Будинок Слово», де мешкали українські письменники та митці розстріляного відродження.
Як і 100 років тому, Росія знищує українську інтелігенцію, культурних та громадських діячів, освітян. Протягом 23 місяців війна забрала життя принаймні 98 українських митців і мисткинь, письменників, музикантів, режисерів і танцівників.
Під прицілом опинилася українська думка та українське слово. Не розум із книг, а книги із розуму народилися. Григорій Сковорода. Друкарня типографія «Фактор Друк» була зруйнована російським ударом. Десятки тисяч знищених книг – лише один із прикладів жорстоких та нелюдських дій ворога. Вбиті люди, спалені шкільні підручники. Ось реальні цілі, які Росія обирає для ракетних ударів. Щодня з географічної мапи України зникають знакові освітні та культурні об'єкти. Гине цвіт нації. Ворог нищить найдорожче для українського народу – історичну пам'ять та культурну спадщину, віру та мову.
Ми вас просимо не мовчати і не закривати очі. Кожного дня масштаб руйнувань зростає. Руйнують не тільки пам'ятки культури та освітні об'єкти, вбивають покоління фахівців, митців, дослідників, науковців.
Тоді лише пізнається цінність часу, коли він втрачений. Григорій Сковорода.